Шашлик любиш? Так. Погнали. Олійки додаємо. Шампури треба? Розхірячиш. На металолом здаси свій мангал.
А. М. Красота.
Закривай очі. Дімон, привіт.
Привіт.
Шашлик любиш?
Да.
Погнали.
Погнали.
Погнали. Трошки да. О, ти ти шариш в темі? Братан, ти знаєш якийсь класний рецепт шашлика? Ну, твій любимий.
Е, мій класичний, я беру виключно цибулю, е, перець і соль.
Угу.
Більше нічого. Спочатку, якщо я беру, наприклад, п'ять кілограмів м'яса, я беру три кілограми цибулі, е, додаю трошечки лимонного соку, орієнтовно десь одну, один, е, одну лимонну, ну, один лимон на п'ять кілограм.
Да, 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 да. Ага.
І додаю перець. Коли вже перед самою жаркою, ще додаю соль, це все перемішую і після того починаю готувати.
Ну, чудовий рецепт, плюс-мінус схожий, тільки я лимон не додаю. У мене чисто йде е, на кілограм м'яса це пів кілограма цибулі, ну, співвідношення, сіль по смаку і спеції без солі. Першим чином, що ми робимо? Ми шматки нарізаємо таким досить крупним кубиком, щоб наш, наше м'ясо було досить таким соковитим. Ми будемо готувати на двох грилях, це на газовому і вугільному, і подивимося різницю. Тобі цікаво?
Мені дуже цікаво.
Да. Також в сам маринад, для того, щоб краще розійшлись смаки, ми додаємо невелику кількість олії. Цибулю також попередньо перед тим, як додавати в м'ясо, ми що робимо? Ми вижимаємо, да.
Вижимаємо.
Щоб краще у нас всі смаки війшли в саме м'ясо. Коли додаємо сіль, плюс-мінус на один кілограм, ми додаємо десять грам солі. Так, додаємо, додаємо. Додаємо спеції для м'яса. Кидай.
Які саме?
Ось ці так.
В якій кількості? Чи як ти любиш оце?
Добавляй.
Отак от.
Да, да, отак кидай, отак, да. Так, оба. Добавляємо олійки. Отак, олійки додаємо. Ще трошки. Ще, ще, добав, ще, ще, ще отак же само, да.
Окей.
Отак. Оце досить, досить, досить. Щоб не перебивати сам смак м'яса. Та що? Перемішуємо. Ти, я.
Да? Давай ти.
Е, ти хитрюга. Такий не дуже чистий спосіб приготування.
Але душевний, братан.
А душевний.
Скільки...
На.
Як це досі не зробили незаконним?
Да, да, да. А. Шампури треба?
Я думаю, що ні.
Це не сьогодні.
Не сьогодні.
Так. Куштуємо. Я знаю, що це свинина, що це
Друже, якщо мені із-за тебе придеться, блядь, просто викинути свої шампурі, це буде...
ще, ще, ще сіль.
Я тільки купив нові.
Розхірячиш. На металолом здаси свій мангал.
А...
Добав ще трошки сіль. Добавляй, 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 добавляй. Це якби ми на сутки залишали. І тоді ж можна було б і духмяний додати. А так як у нас... Вона зараз нічого не дасть. Лимон також. Лимон чому додають? Бо це кислота і вона розширяє волокна. Тобто це також треба маринувати. Якщо ми тільки замаринували, зразу готуємо, то воно скільки по скільки. Що лимон, що лаврушка, що духмяний. Ну, чисто тільки як вид і запах дасть. Все. А як для самого маринаду, воно скільки по скільки.
Без різниці, яку зону закривати, чи тільки...
Без, без різниці.
Угу. Цибулю краще струшувати, правильно?
Та нічого, вона нормально. Давай. Так, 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 да, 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 пересувай їх. Да. Оп.
Mm.
Ще кусок м'яса горить.
Красота.
Слышь? Оно вот именно этот аромат и дает.
Маніфік.
Став сюди і тепер.
Таке приготування в таких, ну, скажімо, варіантах, ну, це набагато красивіше, ніж ти готуєш на мангалі.
А тепер уяви, дома, компанія.
А в, а в, а в приготуванні їжі, ну, естетика це ж, ну, важлива херня, насправді.
В такий процес.
А в плані от естетики, можу сказати, що гриль з кераміки мене просто він полонив, і це стовідсотково буде в майбутньому моїм придбанням, як для мого домашнього гриля. А от щодо газового, зараз я скажу, коли розпробую. Ну, курка мене полонила. Насправді, в чомусь навіть мені більше сподобалась курка з газового гриля, тому що вона якась така була більш соковита, хоча їй не вистачало тої димності, яка саме давала от керамічний.
Да. Оцей виражений смак.
Да, виражений оцей димний смак керамі, от який давав, дав керамічний гриль. Ми ж просто між, між собою пиздимо.
Так, ти...
Ну що, гризем.
А ні, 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 стопе, стопе.
Добре, давай.
Щас у мене.
Чи ще в тебе ви, це витримка якась занадто серйозна.
Да, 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 да.
Я не такий.
<laughs> Зараз.
Ти де, бо я тобі руку зараз відкушу, будеш так довго різати.
Тепер закривай очі.
Ну, давай. І мені треба вибрати смачніший варіант. Ти скажеш, коли писочок відкрито, да?
Давай.
Ну, давай другий.
Давай.
Він готовий?
На.
Я обираю другий. Ммм, перший офігенний, але думаю, почекаю трошки. Другий взагалі просто роз'єб, якщо чесно. Таке можна казати? <laughs> Дуже смачно, брат. Який був другий?
Кераміка.
Чуваки, моє серце за керамікою, проте, і це шикарний інструмент, оскільки сьогодні курочка відверто вийшла набагато смачніше, ну не набагато, просто вийшла смачніше, бо вар, ну, важко порівнювати, оскільки в кераміці вона вийшла більш димна, така насичена смаком диму, жорсткою шкоринкою, але трохи сухіша. Саме газовий гриль дав їй дуже таку соковитість, вона була в плані соку дуже смачна, ніжна, і тому все ж таки в плані свинини переможець сто відсотків це кераміка, в плані курки я віддаю свою перемогу газу.
У нас ще один, одна страва була бургер.
Я так швидко з'їв, що я не зрозумів, як то, звідки і як. Просто був охеренний, да.
Просто
Я його ковтнув, да, я його ковтнув і не проаналізував, вибачаю.
перекус, перекус був. Да, це, це, це просто був перекус.
<laughs> Чуваки, це був крутий вечір, класна команда. Дуже дякую, що запросили. Мені дуже подобається керамічний. Я от особисто як людина, яка живе в, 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 в приватному будинку, от ось такий виріб, він естетично дуже привабливий. І сама от кулінарія навіть для такого інструменту, вона виглядає естетично. Це більш така фундаментальна штука, яку я бачу в, більше серед професійних кухарів, е, от людей, які...
Де більше об'єми приготування.
Да, де більше об'єми приготування. Якщо брати чисто от кулінарію естетично для себе, чи це кераміка. Якщо працюєте з їжею, вам, ви, ви там займаєтесь, як це називається, хоріка, та, гастрономія. Більше ресторанний бізнес, мабуть, скоріше за все підходить більш такий варіант, він більш прогнозований, це, він працює на газу, але особисто мій вибір за керамікою, тому що я звичайний чувак, який в себе в садочку любить жарити м'ясо.
Да.
І наступним кадром, мабуть, буде відео, як я розбиваю молотом свій мангал, да?
І здаєш на металолом його.
І здаю на металолом. Дякую, братику.
Все.